Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні відгадати загадку. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть мене усі, вірно, шпаком. Тож сьогодні з вами поговоримо про шпаків. Шпак шпаківню гарну має. Навесні він прилітає, прибирає в ній як слід і береться за обід. Діти, а що ви знаєте про шпаків? Ці пташки весною повертаються до нас і оселяються у шпаківнях, які їм зробили люди. Іноді вони можуть оселитися і в дуплах дерев. А що їдять шпаки? Вони їдять черв'ячків, комах, равликів. Ці птахи дуже корисні у боротьбі зі шкідливими комахами. А ще ці птахи вміють копіювати різні звуки. Ось такі незвичні ці птахи. До нових зустрічей, малята!